Бадьорого ранку! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Сьогодні в центрі уваги яскрава, смачна та корисна хурма. Батьківщиною цього фрукта є далекий та прекрасний Китай, звідки й привезли в кінці дев'ятнадцятого століття це помаранчеве диво. А чи бачили ви, як вона росте? У мене для вас є декілька фотографій. До цієї програми я й сама не знала, що це так гарно. Хурма дуже корисна при серцево-судинних захворюваннях, адже містить багато калію та рослинних вуглеводів, глюкозу, фруктозу, які необхідні для роботи серця. Тож недарма її називають серцевим яблуком. У ній також високий вміст вітамінів С і П, що сприяє зміцненню стінок судин та попереджує виникнення атеросклерозу. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Завдяки йоду, що міститься в хурмі, ви можете підтримати роботу щитовидної залози. І для зору хурма корисна, бо містить багато бета-каротину, який є попередником вітаміну А. Отож, якщо ваша дієта включала багато моркви, ви можете зменшити її кількість і урізноманітнити свій раціон хурмою. Тим, кому потрібно підвищити рівень гемоглобіну, рекомендую сьогодні ж придбати цей фрукт, адже в ньому багато заліза. Але ж він такий терпкий, скажете ви. Не переживайте, це можна виправити. Одним зі способів позбавитися терпкості є заморожування. На холоді плоди швидше дозрівають і втрачають терпкість. Можна також залишити хурму в теплій воді на дванадцять годин, і вона набуде лагідного смаку. А краще, обираючи хурму, оберіть одразу солодкий сорт, наприклад, корольок. Взагалі у світі налічується близько п'ятисот видів хурми. В нас найбільш розповсюджені три – кавказька, японська та корольок. Найбільш терпкою є кавказька хурма. Терпкість плодів пов'язана з вмістом таніну, який може викликати закрепи, тому будьте в цьому плані уважними. Любі дами, відкрию вам один секрет. Якщо візьмете м'якуш хурми та яєчний жовток, отримаєте чудодійний засіб проти чорних вугрів та зморшок для сухої шкіри або білок для жирної. Шкода, що час добігає кінця, тож мушу з вами прощатися. Побалуйте своїх рідних фруктовим салатом з хурмою. Впевнена, їм сподобається. А я побалую своїх колег. До завтра, друзі!